Вправа 1133. Дано два трицифрових числа, сума яких ділиться на 37. Ці числа записані в рядок одне за одним. Доведіть, що отримане в такий спосіб шестицифрове число також ділиться на 37. Ну що ж, як можна міркувати? Давайте ми розглянемо два трицифрових числа і позначимо цифри їхні через А, Б, С і X, Y, Z. Ну, наприклад. Отже, запишемо, що розглянемо два трицифрових числа. Отже, цифри будуть першого А, Б, С і, ну, а другого X, Y, Z. Є? Ну що ж, за умовою сума цих чисел ділиться на 37. Тобто ми пишемо за умовою, тоді А, Б, С плюс X, Y, Z. Так. Ділиться на 37, це означає, що це буде 37, що множиться, наприклад, на К, ДК, деяке число натуральне. Так, пишемо ДК, деяке натуральне число. Так? Що буде, якщо ми ці числа записати в рядок одне за одним? Записуємо, якщо ці числа записати в рядок одне за одним. За одним. Якщо ці числа записати в рядок одне за одним, то тоді що ж ми отримаємо? Отже, буде А, Б, С, X, Y, Z.
Ну що ж, ми отримали таке шестицифрове число. Це шестицифрове число означає, що, ну, наприклад, якщо у нас там спочатку було 137, наприклад, то це 137 тисяч і там 482, ну, наприклад. То перше число, перші три цифри, це стільки в нас тисяч, а це у нас стільки сотень, десяток і одиниць. Тобто ми можемо записати, що це можна записати ще раз як АБЦ, що множиться на 1000, і плюс XYZ. Де X, Y, Z, де A, B, C, X, Y, Z деякі цифри. Добре. Ну що ж, але ABC, що множиться на 1000, ми можемо записати як ABC, що множиться на 999 плюс ABC. То ми записуємо, що це дорівнює ABC, що множиться на 999, так, і плюс ABC. Ну, ABC, якщо винести за дужки, то вийде 999 плюс 1, це і буде 1000. Ну і плюс x, y, z. X, Y, Z. Чудово, якщо їх згрупувати, то зараз виявиться, що кожен з цих доданків буде ділитися на 999. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто, це буде 999, що множиться на АБЦ, і плюс АБЦ плюс X, Y, Z. Цей доданок у нас ділиться на 37. А 999 АБЦ чи ділиться на 37? Давайте 999 ми поділимо на 37. Куточком ділимо, ну нічого не зробиш. Отже, записуємо тоді, що у нас 999, давайте десь тут, 999 ми ділимо на 37. Є? 99 ділимо на 37, це буде 2. 2 помножити на 7 – 14. 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 на 2 – 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. 9 мінус 4 – це 5. 9 мінус 7 – це 2. І ще дописуємо 9. Є. Ну що ж, 259, ну це буде 7. 7 на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 7 – це 21, плюс 4 – це 25. Є. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ми можемо 999 записати як 37, що множиться на 27. І записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, вийде 37, що множиться на 27, що множиться тоді на АБЦ.
Ну і плюс. А тут у нас залишається BC плюс XYZ, але це ми записали, що це у нас 37К. То ми пишемо плюс 37К. Чудово. Ну, дивіться, тут у нас є спільний множник 37. Так? То його можна винести за дужки. То ми отримаємо, що це буде дорівнювати 37. А у дужках у нас тоді залишиться непідкресленим 27 АБЦ плюс а тут К. Є? Що тоді вийшло? Що це число можна подати у вигляді добутку, де один із множників у нас 37. То, звичайно, що це тоді шестицифрове число також ділиться на 37. Записуємо, оскільки отримане шестицифрове число можна подати у вигляді добутку, у вигляді, давайте запишемо 37, а у дужках 27 АБЦ плюс К. Можна подати у вигляді такому, так, де є множник 37, так, то це число ділиться на 37. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що твердження доведене. Твердження доведено. Доведено. Ну що ж, ось така складніша логічна задача. На цьому вправу завершено.